Були ж три особи, які на трійцю виходили і були, певно, небезпечні. Дівчата, які потонули, звалися русалками. Чули про це, так? Вони там мали хвоста чи там іще щось. Ну, на, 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 мавки – це дівчата, які заблукали і в лісі гинули. Тому вони по лісу ходили і казали: «Мам! Мам! Мам!» І Леся Українка їх назвала мавки, пам'ятаєте? Мам. Тому що вона казала «мам», а воно ж мав, мав, вона ж здаля. А були дуже шкідливі і майже неуправляємі, не діяли навіть на слова «русалка згинь», потерчата, нехрещені діти. Смертність була велика, то от діти, ну ви ж знаєте, що діти практично неуправляємі, коли маленькі. Ото воно щось захотіло собі, ото воно й те і робить. То оці потерчата, вони могли, ну, взагалі щось зробити таке і хату підпалити. Тому на це свято, коли трійця, то, як правило, не спали всі. І русалку треба відігнати, і мавку відігнати треба, а потерчата, щоб хату не спалили. А ще в хату потерчата можуть привезти злиднів або е, біду, недолю. Доля – це добре, а недолю. Потерчата можуть привезти і сказати, ну, якби умовно, підемо там, воно в Савки, хата пуста, там будете жити. То їх потім вигнати, злиднів, практично неможливо.